Перед тим, як розпочну, скажу, що на цьому ефірі я хочу вам допомогти навести порядок з вашими грошима, і щоб у вас не виникало труднощів, і щоб ви навчилися якось планувати з точки зору грошей своє майбутнє. Тепер декілька слів про себе. Мене звати Володимир, я засновник платформи Академія фінансів, і я являюся фінансовим консультантом. Ну і сьогодні я вирішив в Ютубі поспілкуватися з моєю аудиторією, так як в основному я це роблю на інших платформах. А тут у мене також багато підписників і, можливо, будуть долучатися якісь рандомні глядачі, тому спробуємо. Почну з основи. Почну з основи, і для цього хочу сказати вам одну класну цитату, яку в свій час сказав Уоррен Баффет. Якщо всім людям на землі дати однакову кількість грошей, то через рік вони поділяться на бідних і багатих. Ці слова говорять про те, що ми всі в одинакових умовах, і не можна постійно шукати оправдання десь зовні. От чому у нас таке важке життя? Бо ми народилися не в тій сім'ї, не в тому місті, не в той час, і ще багато різних оправдань в різних людей. Але насправді різниця між одними і іншими типами людей, тобто між бідними і багатими, це мислення. Це два різні типи мислення. І, знаєте, є маса прикладів, коли небагаті люди вигравали в лотерею велику суму, але вже через короткий час вони знову ставали бідними. І є багато прикладів, коли багата людина все втрачала, але вже через короткий час вона знову багатіла з нуля. Тому саме основне, що потрібно, це працювати над своїм мисленням. Для цього у нас є декілька варіантів. От моя порада така практична. Старайтеся частіше читати, ніж сидіти в соцмережах. І старайтеся менше спілкуватися з бідними людьми і частіше спілкуватися з успішнішими за вас. Далі.